On one hand, there is the Solidarity Fund, which we can use to rebuild infrastructure, like roads, highways, railways, and bridges, for example.
З одного боку, є Фонд солідарності, який ми можемо використовувати для відновлення інфраструктури, наприклад, доріг, автомагістралей, залізниць і мостів.
But I think this will not be sufficient when we see the enormous width of the disaster.
Але я думаю, що цього буде недостатньо, коли ми побачимо колосальний масштаб катастрофи.
And therefore, we will mobilize in an unusual way cohesion funds in a way that, first of all, you can use them very flexible for what you need, what is specific in your country and where the damage is the worst.
Тому ми мобілізуємо фонди згуртування нетрадиційно, таким чином, аби перш за все можна було дуже гнучко використовувати їх для того, що буде потрібно, на конкретні потреби у вашій країні і там, де збиток найбільший.
Second, you can use them as pre-financing.
А по-друге, ви можете використовувати їх як попереднє фінансування.
So first the money flows and you can invest it.
Отже, гроші пішли, і ви можете їх інвестувати. І зазвичай фонди згуртування йдуть зі співфінансуванням від держав-членів.
And third, normally cohesion fund goes with co-financing from the member states.
А тут ми говоримо, що це 100% європейських грошей, жодного співфінансування.
Here we say it's 100% European money, no co-financing.
Це надзвичайні часи, а надзвичайні часи вимагають надзвичайних заходів.
These are extraordinary times, and extraordinary times need extraordinary measures.